Сніданок — це одне з найважливіших приколів, які можуть бути взагалі у вашому житті. Тобто фізично я не знаю, як всі, але я не можу без сніданку. Ну, мені некомфортно. Мені по-любому треба снідати. Але для того, щоб мати нормальний сніданок, і щоб сніданок був вам корисний, що потрібно правильно мати нормальний сон. Щоб мати нормальний сон, що треба? Правильно, спати на нормальному матрасі. А матрас нормально має лежати правильно, молодці, сідайте 5, на нормальному ліжку. Тому у вас є можливість до 10 квітня купити або замовити в нас ліжко ще по старій ціні. Вартість ліжка 160 на 2, 16 тисяч гривень, розбірний металевий механізм. Тому переходь в шапку профіля. Там є всі дані для того, щоб з нами зв'язатись. І ми підберемо тобі класний хороший варіант за доступні кошти з доставкою по цілій Україні. Дзвони, чекаємо твого дзвінка. Гарна людина, ваш улюблений бренд тутЄмеблі не тільки знає навіть і таке. Па-ба.